Є два варіанти. Коли перший варіант — наші міжнародні партнери, а коли зрозуміло, що загрози нема, зріжуть нам фінансування, і за відсутності харчування ця жирна, товста державна свиня здохне. А це модель, яка для нас не вигідна, тому що коли вони там схуднуть, ми здохнемо.
Так, поки ж товстий схудне.
Тобто тут більше буде абсолютно. Тобто ці ситуація. Другий варіант — ми повстанемо. Коли зникне загроза, українці винесуть всю цю владу і будуть будувати нормальні моделі, зрізаючи всі ці абсолютно надуті, непотрібні функції і змінювати сам принцип управління державою.
Тобто ви очікуєте революції після завершення війни?
Я чекаю масштабне знесення всієї системи державного управління, скажімо так, на і побудову нової. Або є ще один варіант, який еволюційний, але він показав свою нездатність, що нам фактично поставлять зовнішнє управління, яке буде будувати нову модель нашої держави.